Добрий ранок всім! Сьогодні тема «Вплив кольору на емоційний стан дитини». Кольори роблять значний вплив на життя людини. Кольорова гама інтер'єру і одягу чинить психологічну дію і може сприяти або пригноблювати. Ми розглянемо, як за допомогою правильного вибору кольору одягу дитини можна скоректувати його емоційний стан. Ми звикли до того, що дівчаток одягають в рожеве, а хлопчиків у блакитне. Є деякий стереотип, що хлопчикові рожеве одягнути непристойно. Наскільки ж це обґрунтовано? Існує цілий розділ в психологічній науці, що вивчає здатність людини сприймати і визначати колір, який так і називається психологія сприйняття кольору. Рожевий колір символізує романтичність, доброту, любов, невинність і чистоту. У рожевому кольорі живе ніжність, мужність, легкість, сила, стійкість і любов до себе. Це самий пасивний колір в психології. Він знижує зовнішню і внутрішню агресивність і провокує привітність. Рожевий колір заспокоює, притупляє агресію і нервозність. У зв'язку з цим часто використовується у в'язницях, у виправних будинках для виховання неблагополучних дітей. Цей колір рекомендується людям, які дуже швидко дратуються. Він допомагає позбавитися від стресу, робить чудодійний вплив на розхитану психіку, бере участь в емоційному рівноваженні, приводить в норму сон, покращує апетит. Люди, що віддають перевагу цьому кольору, дуже образливі. Блакитний колір притягує увагу, закликає до пошуку сенсу життя. Блакитний колір прийнято вважати кольором креативності, тому його рекомендують використовувати в учбових закладах. Це колір фантазерів, непосидьків, любителів подорожувати. Він позбавляє від втоми, І утішає, і заспокоює. Любителі блакитного кольору віддають перевагу спокою, прагнуть до гармонії з тим, що оточує, мають здатність до глибокодумних роздумів і естетичних переживань. Цей колір незамінний при сором'язливості, страху комунікабельності. Люди, які вибирають цей колір, відрізняються хорошою інтуїцією, неймовірною рішучістю і цілеспрямованістю. Вибирають професії, пов'язані з ризиком, непогані якості для майбутнього чоловіка. Червоний колір символізує життєву енергію, стимулює і збуджує, збільшує працездатність і фізичну активність. Є кольором сміливих і рішучих, але при цьому може викликати агресію, жорстокість і мстивість. Не рекомендується гіперактивним дітям, схильним до агресії, але може допомогти неактивним дітям меланхолійного складу. Помаранчевий колір життєрадісності і енергійності стимулює процес спілкування, сприяє емоції, емоційній відкритості, допомагає при стані пригніченості і депресії, підвищує настрій і життєвий тонус, підходить для приміщень, де відбувається активне спілкування і творчості процесі. У одязі помаранчевому кольору віддають перевагу яскраві творчі люди, відкриті для спілкування у життя. Жовтий колір сонця, променистої енергії і радості. Він активізує розмову, діяльність, підвищує настрій, сприяє спілкуванню і вираженню своїх емоцій. Жовтий колір віддають перевазі оптимістичні, активні творчі люди. При використанні в інтер'єрі жовтий колір підвищує життєву енергію, але при надмірній присутності може привести до роздратування і емоційної втоми. Не рекомендується використати жовтий колір в кімнатах відпочинку. Зелений колір утворений із злиття холодного синього і теплого жовтого кольору, тому є кольором гармонії і рівноваги. Він заспокоює нервову систему, благотворно впливає на зорове сприйняття, допомагає контролювати свої емоції і спонукання. Одяг зеленого кольору вибирають люди, що мають уміння бути Стриманими, адаптуватися до різних життєвих обставин і з оптимізмом, що сприймають навколишній світ. Зелений колір в інтер'єрі сприяє вирівнюванню емоційного стану, надає відчуття захищеності і стабільності, часто використовується в установах охорони здоров'я. Синій колір мудрості, стабільності, незалежності, сприяє поліпшенню інтелектуальних процесів, робить вплив на любові, долі головного мозку, відкриває можливість пізнавати себе і навколишній світ. Сині кольори вибирають упевнені в собі люди, не залежні від чужої думки. Одягнений в синій може справляти враження вразливої закритої людини. Бажання одягнути синіше може означати деякий пригнічений стан, бажання на якийсь час зануритися в себе. Велика кількість синього кольору в інтер'єрі може гнючити, діяти на емоційний стан людини. Фіолетовий колір поєднує в собі емоційні ефекти червоного і синього кольорів. Цей колір пов'язаний з духовним і глибоким розумінням життя. Це містичний і чарівний колір. Він вважається також королівським кольором, оскільки рідко зустрічається в живій природі. Фіолетовий колір сприяє в кращому розумінню почуттів. Любителі фіолетового творчості особи схильні до сентиментальності. Підходить для приміщень, де проходять психологічні заняття, не рекомендується маленьким дітям, оскільки може викликати пригнічений стан. Білий – унікальний колір, спектральне злиття усіх існуючих кольорів. Білий символізує чистоту, чесність, доброту і відкритість серця. У одязі означає прагнення людини до легкості і радості. У дітей асоціюється зі святом. Білий колір говорить про єдність людини з його життям. Проте надмірна любов до білого кольору і неприйняття фарб може означати беземоційність, перфекціонізм і зайву педантичність. Чорний колір – відсутність світла як такого. Чорний одяг в нашій культурі символізує траур і скорботу. Переважно чорного в одязі може означати прагнення сховатися, говорить про пригнічений стан, меланхолію. Не рекомендується для маленьких дітей, часто переважає в одязі у підлітків.
Сірий колір означає пригноблений емоційний процес, бажання бути тихим і непомітним, сірою мишкою. Проте не означає, що треба уникати сірого кольору. Зовсім він доречний, коли емоційний стан далекий від активності і є бажання відпочити від всього. У інтер'єрі сірий колір додає спокій і тишу. Коричневий колір – колір консерватизму і упевненості, колір землі, теплі тони коричневого у поєднанні з золотистими відтінками створюють відчуття тепла і затишку. В одязі коричневий колір вибирають люди, для яких важливе стабільне і спокійне життя. У інтер'єрі створює атмосферу затишку, спокою і комфорту не викликає пригноблення емоційної сфери, особливо у поєднанні зі світлішими відтінками. Проте в деяких культурах коричневий – це колір також старості, тому небажаний як основний колір дитячого гардеробу. Дитина частіше несвідомо, а іноді і свідомо використовує колір, щоб виразити свій стан. Червоний колір використовують активні, непосидючі діти. Вони живі, неслухняні, невгамовні. Помаранчевий колір. Діти, весельчаки, вони пустують, кричать, веселяться без особливих на те причин. Жовтий колір використовують діти з добре розвиненою фантазією. Це діти-мрійники, вони легко вигадують собі захоплюючі розваги, навіть граючи наодинці. Зелений колір використовують діти, яким бракує материнської турботи, такі діти спокійні. Блакитний колір використовують спокійні діти, вони тихі, скромні, урівноважені. Синій колір вибирають спокійні, урівноважені діти, вони усе роблять не кваплячись і детально. Фіолетовий колір вибирають загадкові діти. Вони чуйні, ніжні, ранимі і дуже емоційні.
Чорний колір вибирають діти, що піддалися стресу. У виборі одягу треба бути обережним, не вибирайте занадто яскраві наряди, оскільки вони негативно впливатимуть на не лише на вашу дитину, але й на тих дітей, хто буде поряд з ним. Краще всього використовувати однотонні і спокійні кольори, тільки тоді можна з упевненістю сказати, що у дитини не виникне різке почуття паніки або тривоги. Ми познайомилися з основними характеристиками найбільш популярними кольорів. Тепер, придбаючи одяг для себе або для своєї дитини, при оформленні дитячої кімнати, замисліться, яку енергетику несе вибраний вам колір. Правильно підібраний одяг допоможе моделювати емоційний стан дитини, надати йому почуття захищеності, розкріпачити його або розвинути творчі здібності. Придивіться до кольорів, до кольорів, придивіться до колірних переваг своєї дитини і дізнаєтеся про нього трохи більше, чим раніше.